Чому цілі, які ти, наприклад, ставиш перед собою, а потім їх досягаєш, але чомусь все одно не отримуєш задоволення?
Ну, тут є декілька причин і декілька моментів. Перше, ця ціль, вона була більш нав'язлива з зовнішнього світу, ніж дійсно є власне прагнення. Для того, щоб це уяснити і уникнути від нав'язливих, а прийти до своїх цілей, два критерії. Перший. Ціль повинна стосуватись тільки вас. Друге. Коли ви думаєте про те, що ви вже досягли цю ціль, ви переживаєте позитивні емоції. Для того, щоб перейти на оці два критерії, я даю таке завдання, кажу, напишіть п'ятдесят бажань, які стосуються тільки вас. Це вже більше про те, що людина навчи-, навчена так, що вона не має права на, на свої бажання. Тобто, можливо, людину навчили ще з дитинства, що байдуже, що ти хочеш, за тебе будуть приймати рішення. Це, це от іде від цього. Якщо ви вже пройшли через ці два критерії, то тоді там потрібно ще зрозуміти, як зміниться моє життя після досягнення цієї цілі.